Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався за Суперкубок України дві тисячі чотирнадцять, двадцять друге липня дві тисячі чотирнадцятий рік. Арена Львів приймає матч за Суперкубок України дві тисячі чотирнадцять. Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Ось такий був фінальний матч за Суперкубок України. два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Олександра Гладкого та Марлоса принесли донецькій команді перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мірча Луческу, головний тренер донецького Шахтаря. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Канібалоцький у воротах, Дар'я Серна, Кучер, Ярослав Ракіцький, Шевчук, Фернандо, Тарас Степаненко, Ілсінья, Тайсон, Луїс Адріано і Олександр Гладкий. Ось така стартова одинадцятка була в Шахтаря. Марлос, Гречишкін та Сергій Болбат трішки пізніше вийдуть у Шахтаря Донецька. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди. Олександр Шовковський в воротах, Домагой Віда, Сілва, Драгович, Макаренко, Рибалка, Беланда, Андрій Ярмоленко, Калітвінцев, Роман Безус, Бакані. Ось така стартова одинадцятка українського Динамо. Артем Кравець, Аруна, Олег Гусєв. Трішки пізніше вийдуть у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, і Шахтар Донецьк, і Динамо Київ, обидві команди дуже добре цей матч розпочали. Рівний був футбол, відрізками Шахтар Донецьк атакував, відрізками київське Динамо атакувало. Тобто такий був рівний футбол. Шахтар появився непоганий момент після кутового. Був такий справді непоганий момент у Шахтаря. Там хороша пішла подача від Тайсона, якщо не помиляюся, дуже хороша подача пішла з лівого флангу, м'яч доходить до, до Даріо Срни. Даріо Срна, удар! На місці, на місці! Олександр Шовковський парирує він удар Даріо Срни, хороший удар від Даріо. Але Олександр Шовковський парирує цей удар. У київського Динамо пригадується непоганий удар Макані в Канібалоцькому. Ще пригадується момент, коли Калітвінцев наносив хороший удар. Калітвінцев, Калітвінцев, удар! Канібалоцький! На місці Канібалоцький він відбиває удар Калітвінцева. Ну і в принципі, я ж кажу, друзі, такий був рівний футбол. Відрізками Шахтар Донецьк більше володіла команда з Донецька м'ячем, більше позиційно атакувала і створювала моменти. А відрізками київське Динамо володіла м'ячем команда більше Сергія Реброва. Тобто матч був такими відрізками. То Шахтар там атакує, створює моменти, то київське Динамо атакує, створює моменти. Тобто це глобально був рівний абсолютно футбол, де справді обидві команди мали шанси для того, щоб забивати. І в такій рівній битві будь-яка взагалі-то помилка може стати роковою. Другий тайм також був рівний. Дуже багато на футбольному полі було боротьби.
Тому що, ну, це Суперкубок України, Шахтар Донецьк, Динамо Київ! Таке протистояння. Українське дербі! Да, дві одні з найкращих команд України. Не те, що там одні з найкращих, а найкращі команди України. Шахтар Донецьк та Київське Динамо. Матч був неймовірно напружений. В обох команд виникали моменти. Ось, але забити ніхто ніяк не міг. Ні донечани, ні кияни. Але ось вона, сімдесят п'ята хвилина матчу. Рівний абсолютно футбол. Да, абсолютно рівний. Все йшло к нічі нуль нуль, в принципі, все йшло к серії пенальті, да? Ось. Але тут іде довгий виніс уперед з власної половини поля. Там Шахтар Донецьк володіла команда Мірчі Луческу м'ячем. На власній половині поля кияни йдуть в пресинг, йдуть в пресинг, кияни, вибиває м'яч просто якомога подалі, якщо не помиляється Олександр Кучер, просто якомога подалі, вибиває м'яч. Гладкий бореться проти двох захисників київського Динамо, Гладкий виграє позицію, Гладкий вихід один в один, Гладкий, Гладкий, обіграє Шовковського, Гладкий, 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 удар, гол, Олександр Гладкий, сімдесят п'ята хвилина матчу, Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. Олександр Гладкий виграє боротьбу у центрального захисника київського Динамо. Виграє боротьбу Олександр Гладкий. Дуже здорово Олександр Гладкий поставив спину. Вийшов один на один, обіграв Олександра Шовковського і пробиває по порожніх воротах. Там, там намагався захисник завадити Гладкому, да? Але Гладкий забиває, забиває Гладкий один нуль Шахтар Донецьк в рівній абсолютно битві, але донеччани піймали суперника на помилці. Ось про що я вам, друзі, казав, ось в таких матчах ціна, будь-яка помилка може бути роковою. Може бути роковою для однієї з команд. Це був рівний футбол. Динамо Київ! Також мала команда шанси, київська команда мала та шанси команда з Києва. Да мала, да, звичайно, що, да, звичайно, що мала. Але кияни свої нагоди не реалізували. У Шахтаря вони також були. І Шахтар піймав суперника на помилці. Олександр Гладкий обігрує Шовковського на замасі. Прибирає м'яч собі під праву і переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо. один нуль Шахтар забиває гол. Кияни намагалися відігратися. Команда Сергія Реброва. Команда іде в абанк. Втрачати, ну, вже, вже нічого втрачати київському Динамо. Втрачати вже нічого. Команда йде просто-напросто вже в абанк, в абанк. Іде київське Динамо. п'ять хвилин компенсував суддя Шахтар Донецьк. Контратака! Наміщається у донецького Шахтаря. Помиляється захисник київського Динамо.
Донеччани втікають в неймовірну контратаку. Контратака! Намічається у Шахтаря Донецька. Контратака там взагалі-то в два в один. Там набирає хід Марлос. Там хорошу передачу, якщо не помиляюся, якраз то Гладкий виконував. Якщо я, друзі, не помиляюся. Ось, я можу, друзі, помилятися, звичайно, що, да? Ось, ну, якщо не помиляюся, то саме там Гладкий якраз то виграв цю позицію. Віддає передачу на Марлоса, Марлос, Марлос! Один проти захисника київського Динамо, Марлос, Марлос! Намагається Марлос знайти шанс, намагається Марлос, там два захисника київського Динамо було проти Марлоса, Марлос намагається знайти змогу, щоб пробити по воротах, Марлос, Марлос обіграє захисника Динамо Київ, Марлос, Марлос! два нуль! Шахтар Донецьк забиває другий м'яч, це Марлос! Забиває гол на дев'яносто третій хвилині матчу. Геніально розігрався Марлос. Марлос був один проти там, я не знаю, проти там двох захисників київського Динамо. І здалося, що момент вже втрачено, там Марлос вже там став е, прибирати під ліву, потім вже здалося під право. Все-таки Марлос все-таки пішов в обіграш, обіграв захисника київського Динамо і Марлос забив другий м'яч у даному протистоянні. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Шахтар Донецьк перемагає з рахунком два нуль. Голи Олександра Гладкого та Марлоса принесли Шахтарю перемогу. Насправді Марлос, насправді геніально просто розібрався. Е, дуже красивий м'яч забиває Марлос. Е, Олександр Гладкий, якщо не помиляюся, записав до свого пасива гольову передачу. Але Марлос, ну просто геніально, просто геніально. Проходить захисника Динамо Київ. Пройшов, якщо не помиляюсь, пройшов він Макаренка. Ось Макаренка дається Марлос пройти. І Марлос забиває другий м'яч. Ну і в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає. І саме команда Шахтар Донецьк забирає Суперкубок України дві тисячі чотирнадцять. Знаєте, друзі, якщо підводити такий підсумок цього матчу, це був абсолютно рівний футбол, де відрізками донеччани атакували, де відрізками кияни атакували. Шанси були абсолютно рівні, що у донеччан, що у киян, що у Шахтаря, що у Динамо. Були моменти, але команда з Донецька свої нагоди реалізувала. Вона їх знайшла. Олександр Гладкий! Олександр Гладкий! На сімдесят п'ятій хвилині виграв боротьбу захисника київського Динамо. Вийшов один на один і забив.
Знаєте, друзі, ось в таких матчах ціна будь-якої помилки може бути роковою. Будь-яка маленька помилка може стати роковою в таких рівних поєдинках. Ну і потім ще й Марлос на дев'яносто третій хвилині забив там ще один м'яч. В кінці кінців Шахтар, Шахтар Донецьк перемагає, і не скаже, що це не по ділу. І справді Шахтар дуже добре команда виглядала. Браво Динамо Київ, браво Шахтар Донецьк, дуже хороший футбол, обидві команди двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року показали. Друзі, ну а я вам бажаю що? Добра, друзі, щастя бажаю вам, да? Тому що це найголовне, це щастя. Ось я вам, друзі, його і бажаю. І я вам, друзі, його і бажаю. Побажаємо Шахтарю Донецьку та Київському Динамо всього найкращого. І я вам, друзі, також бажаю тільки добра від щирого серця. Бережіть себе, будьте щасливими. Усім нових зустрічей!